Більшість учнів в одинадцятому класі роблять одну критичну помилку, і через цю помилку вони не можуть вступити в університет своєї мрії, хоч вони і дуже старанно навчаються впродовж року, але повірте, це так не працює. Усім привіт! Якщо ви дивитесь зараз це відео, це означає, що ви хочете успішно скласти ен ем те, проте, можливо, є якісь проблеми, які вам заважають це зробити. І сьогодні я хочу поділитися з вами тими самими підводними каменями, через які дуже часто учні втрачають свої бали. Хоча вони можуть пробники писати і на сто сімдесят, на сто вісімдесят, а то й на сто дев'яносто балів, але у результаті отримують сто тридцять, сто сорок, а то буває і менше. Тому сідайте зручніше, і сьогодні я з вами поділюсь лайфхаками та секретами, як зробити так, щоб ваш бал виріс як мінімум на тридцять. Знаєте, що мене найбільше вражає? Це те, що я кожного року бачу, як учні сидять за тими підручниками, вчать дати, формули. А в кінці, коли вони дивляться на свій кінцевий результат, вони не отримують того результату, який вони хотіли. А знаєте чому? Тому що їм не розказують усі секрети тестування. І якраз таки саме з цього ми з вами і почнемо. Коли ви приходите в аудиторію, сідаєте за комп'ютер, ваш мозок працює зовсім не так, ніж коли ви сидите вдома і робите тест. Тому що на вас давлять інструктора, на вас давить сама по собі атмосфера, і ви починаєте хвилюватися і зовсім не думаєте вже про те, що у вас іспит і вам потрібно робити якісь завдання. Ось вам реальна історія. Минулого року в мене була учениця, яку звали Оксана. Насправді вона мала дуже високі знання з математики ще до того, як почала з нами займатися, тому що в школі вона вчилась на відмінно, і пробники загалом вона писала на сто сімдесят балів, бувало і вище, але кінцевий її бал становив сто тридцять чотири. І знаєте чому? Тому що вона не змогла впоратись зі стресом. Коли вона сиділа вдома, робила тестики вдома, в неї було все добре, тому що вона була в своїй атмосфері, зі своїм улюбленим котиком і так далі. Але коли ви заходите в аудиторію, це зовсім інші відчуття. І саме через це ви повинні себе налаштовувати психологічно ще з самого початку, ще до того, як ви взагалі, не знаю, навіть думаєте, що у вас там через тиждень іспит. Тобто під час того, як ви робите будь-який пробник, візьміть, поставте собі таймер, налаштуйте там годину, щоб вже психологічно ви готувались до того, що у вас буде обмеження в часі, до того, що за вами можуть слідкувати, до того, що ви повинні вкластися в ці шістдесят хвилин, які для вас відведені. А тепер давайте поговоримо безпосередньо про стратегію розподілу часу. Мало хто про це розповідає, але насправді, насправді у вас має бути написання чотирьох предметів всього лише за чотири години. Ви спочатку пишете перших два предмети, це українська мова та математика, далі у вас буде двадцять хвилин перерва, і потім ви пишете ще два предмети, це історія України та той четвертий предмет, який ви обрали. І може здаватися, ну класно, аж дві години на два предмети, але насправді це не так. Якщо ми розбиваємо попредметно, то тоді у вас на один предмет виділяється одна година. І повірте, це дуже мало для того, щоб розв'язати двадцять два завдання.
Тому, як я б вам радила використовувати саме ваш час на іспиті з математики? Ви відкриваєте тест, ви розпочинаєте робити те, що ви знаєте. От ви проходитесь по всьому тесту і робите те, що знаєте. Якщо ви розумієте, що ви робите завдання і ви вже на ньому сидите, ну, реально довго, хоча насправді воно робиться легше, краще його пропустіть. Зробіть собі відміточку, у вас буде чорнетка паперова, ви там собі можете помітити, ага, я не виконав завдання п'ять, пропустити його і рухатися далі. Тому що краще за тих умовно десять хвилин, які ви витратили б на це завдання, ви зробите п'ять тестів, які вам принесуть п'ять балів, ніж оце єдине завдання, яке принесе один, і то, якщо ви його розв'яжете правильно. Це саме стосується і параметра. У нас завжди в кожному варіанті є завданнячко на тему параметр. Це вважається найскладніше завдання тесту, дуже часто на ньому учні валяться, і є такі, які починають взагалі весь тест з розв'язку параметра, бо він займає найбільше часу. Але насправді це фатальна помилка. Чому? Тому що у нас з вами параметр вартує всього лише два бали. І якщо ви зараз п'ятнадцять хвилин витратите на параметр, який принесе два бали, а він ще й буде неправильним, це буде дуже погано, адже ви за цих п'ятнадцять хвилин могли зробити, наприклад, десять тестів, які принесли б вам десять балів. Ну а тепер давайте розберемо загалом конкретну стратегію і для інших предметів. Почнемо з української мови. Тут вам важливо дуже гарно вичитати питаннячко, яке вам поставлено, і також прочитати гарно текст. Взагалі раджу вам повністю опрацювати текст, прочитати його, подивитися очима і вже потім ще разочок повернутися до питаннячка і подивитись, а що ж від вас вимагають. Коли ви орієнтуєтеся в тексті, в ньому набагато легше шукати інформацію, ніж коли ви його вперше бачите і намагаєтесь очима швидко по ньому пробігтись. Тепер давайте трошки поговоримо безпосередньо про математику. Наприклад, ви відкриваєте завданнячко і бачите, що у вас там нерівність. В першу чергу, що ми з вами повинні зробити? Повинні згадати, що ми про неї знаємо. Ми повинні визначити, який це вид нерівності, тому що різні види розв'язуються по-своєму. Наприклад, ви дивитесь на завданнячко і розумієте, що там є логарифм. Тобто у вас нерівність з логарифмом. Ви повинні згадати, як працює логарифмічна нерівність, який метод розв'язання там є. Наприклад, нам потрібно однакові основи. Ви одразу, ага, основи однакові чи не однакові? Потрібно їх зводити чи не потрібно? Після того, як звели, опустили. Далі ви згадуєте, ага, це ж логарифм. Логарифма, що у нас важливо? Це О Д З. І коли ви будете під час своєї підготовки акцентувати самі собі на цьому увагу, на іспиті ви про це згадаєте. Тобто завжди можете собі навіть проговорювати. Так, у мене тут логарифм. В логарифмі дуже важливо пам'ятати про О Д З.
І повірте, коли ви собі будете ось цю інформацію запам'ятовувати, безпосередньо на самому іспиті ви теж за неї згадаєте. Ну і давайте поговоримо з вами про історію. Тут величезна помилка сидіти і просто зубрити всі дати підряд. Це найбільша помилка, яку можна зробити. Тут я вам дуже раджу саме розібратися в хронології, щоб ви розуміли причинно-наслідкові зв'язки, щоб ви розуміли, чому це відбулося, якась там подія, в який рік вона відбулася, а що було після цієї події, в результаті чого ця подія відбулася, і за рахунок цього у вас дати будуть запам'ятовуватися вже самостійно в процесі того, як ви працюєте з ось цією хронологією. Ну а тепер давайте ми з вами поговоримо про те, чого, в принципі, я впевнена, ніхто з вас не очікував. Це ваша фізична підготовка. Повірте, просидіти чотири плюс години ще й в стресі – це доволі важко. Тому я вам раджу десь за місяць до ен ем те хоча б по п'ятнадцять-двадцять хвилинок робити якісь собі фіз-навантаження. Це може бути якась зарядка, чи, можливо, якась розтяжка, можливо, це невеличка пробіжка з собакою і так далі. Тому що ви зможете покращити своє здоров'я, трішечки укріпити свій організм, і за рахунок цього ви станете більш витривалими, і вже просидіти чотири плюс години для вас буде не так важко. Також дуже важливий момент, про який чомусь усі забувають, це харчування. Дехто вважає, що не поїсти це взагалі окей і це ні на що не вплине. Але насправді ні. Саме харчування допомагає вашому мозку краще і активніше працювати. У вас має бути гарний сніданок, це може бути каша, якісь фрукти, горішки, тобто щось, що надасть енергії вашому мозку і допоможе йому гарно думати під час всього іспиту. Також давайте ми з вами поговоримо про психологічні техніки. Дуже часто я стикаюсь з проблемами, коли учні просто подивилися на завдання і кажуть, ні, це дуже важко, я це навіть не буду пробувати робити, бо в мене точно не вийде. І дуже мені б хотілося, щоб ви, дивлячись на подібні завдання, навпаки собі казали, ну так, це виглядає складно, але я ж то вчив, я все знаю. Зараз я спробую ще раз прочитати умову, ще раз її зрозуміти і спробувати розв'язати завдання. Будь-яке завданнячко, яке здається складним, повірте, в мене теж таке буває, хоч я й викладаю, але в мене бувають ситуації, коли я дивлюсь і думаю, ну це щось складне. Але я починаю розв'язувати, і повірте, чим складніше виглядає завдання, тим простіше воно зазвичай робиться. В процесі, як ви починаєте хоча б щось знаходити, вирішувати, рахувати, ви такі, а, от як треба було робити, в мене тепер вже всі дані є. Берете і потім швиденько дороблюєте. І це працює, мені здається, у вісімдесяти відсотках випадків, якщо ви опрацювали теорію, якщо ви працювали з цією темою, якщо ви знаєте, які там є правила, формули і так далі, то вірогідність відсотків вісімдесят плюс, що ви дійсно зробите це завданнячко, що ви дійсно розберетеся, як з ним працювати. Також ще одна техніка – це правило першої відповіді. Дуже часто стаються такі випадки, що коли ви читаєте завданнячко і намагаєтеся обрати відповідь, найчастіше перша ваша думка, вона правильна.
Я все-таки не раджу опиратися тільки на неї, тобто все-таки нам з вами треба розв'язувати завданнячка, нам з вами потрібно його опрацьовувати. Але якщо, наприклад, ви взагалі не впевнені, то найчастіше, найчастіше перша думка саме правильна. Повірте, в мене таке теж було, колись на, коли ще я ЗНО писала, на ЗНО з математики була ситуація, коли я знайшла один відрізок, і я була певна, що він дорівнює, десь там було три сантиметри, здається. Але в моменті я така, а може і не три, а я не розумію, скільки він дорівнює, і повірте, якби б я послухала свою інтуїцію, і коли я подумала, що він три, так би собі залишила, в мене це було б завданнячко правильним. А так, на жаль, була помилка, тому що я не була певна в своїй думці і, в принципі, не могла довести, скільки там воно дорівнює. Саме через це перша ваша думка, вона зазвичай правильна, тому що у вас вже, вже там несвідомо є якісь ваші розрахунки, є ваш досвід, який ви маєте на тому, як ви наслухали викладачів, наробили самостійно, і вже ваш мозок, він думає наперед, <laughs> він вже перед вами розпочинає розв'язувати завданнячка і шукати відповіді. Ну і, звісно ж, ще одна проблема, з якою я дуже часто стикаюсь, це те, що учні не хочуть опрацьовувати свої помилки. Мені здається, це просто найважливіше, що може бути. Ніщо вас так не навчить, ніхто вас так не навчить, як ваші особисті помилки. Ви можете хоч десять разів послухати про помилку, яку допускають в О Д З, але ви дійсно запам'ятаєте, як це робиться, тільки коли помилитесь самостійно. Ви помилилися, ви опрацювали, ви подивилися, чому я помилився, що мені потрібно зробити, щоб не помилятися, перечитати ще раз теорію, спробувати зробити заново, в ідеалі ще зробити декілька подібних прикладів, і тільки після цього ви не допустите більше помилку. Тому, якщо ви робите помилки, обов'язково їх опрацьовуйте. Загалом, якщо хочете, можете навіть завести якийсь невеличкий зошит собі окремо під помилки, або їх окремо виділяти собі на полях маркером, щоб потім переглядати і ще разочок згадувати, як робити не потрібно. Ну і тепер давайте ми з вами поговоримо про останній тиждень перед ен ем те. Зазвичай учні, які, наприклад, не довчили щось впродовж року, починають за ось цей тиждень вчити усе, що в них там накопичилось. Найчастіше такий варіант не спрацює, особливо якщо потрібно вивчити величезний шматок інформації, скоріш за все, цей варіант не прокатить. Тому моя вам порада, якщо ви розумієте, що ви знаєте буквально п'ять тем, просто уточніть у викладача, які теми трапляються на ен ем те найчастіше, а повірте, такий перелік є, у нас навіть було на цьому YouTube-каналі окремі відео про ці теми, і ви можете гарненько підготуватися до цих тем, щоб хоча б набрати, наприклад, балів сто сорок на іспиті. Так, це не двісті, на жаль, на двісті потрібно знати дуже багато, але якщо ви розумієте, що у вас вже така ситуація, що вам потрібно, ну, хоча б прохідний набрати, а у вас мало знань, тоді акцентуйте свою увагу на легких темах і на тих, які трапляються дуже і дуже часто. Стосовно е, навчальної частини ми з вами розібралися, і також важливо не забувати, це сон. Повірте, якщо вам потрібно встати, наприклад, на ен ем те в п'ятницю о сьомій ранку, а до цього ви е, лягали о четвертій, Навряд чи, навряд чи ви зможете в останній день лягти вчасно і встати так само вчасно. Знову ж таки, в мене була історія, коли в мене учень лягав пізно спати, і коли він намагався в день перед ен ем те лягти вчасно, що ви думаєте? Правильно, він просто не заснув. Він просто не виспався, в нього мозок зранку не працював, ще й була повітряна тривога, це просто ікс два навантаження. І, на жаль, він написав погано. Хоча в нього всі пробники були на сто дев'яносто, на двісті навіть були. Тобто ви маєте розуміти, що за тиждень до ен ем те ви відновлюєте свій режим, лягаєте вчасно і пробуєте прокидатися о тій годині, о котрій вам потрібно буде вставати на ен ем те. Ну і тепер давайте поговоримо з вами безпосередньо про сам день ен ем те. Одразу вам кажу, варто приїхати раніше, тому що можуть бути затори, ви можете заблукати. Загалом, я б вам дуже радила хоча б за пару днів до ен ем те спробувати дібратися до свого місця написання, щоб ви вже орієнтувалися, де знаходиться та школа чи той навчальний заклад, як туди пройти. Але якщо, наприклад, фізично такої можливості немає, тоді сто відсотків виходьте заздалегідь, щоб хоча б за півгодинки ви вже були на місці. Поки ви знайдете аудиторію, поки ви зайдете, поки ви звикнете загалом до атмосфери. Але й не старайтесь приїжджати занадто рано, тому що якщо ви приїдете за дві години, вас буде отак от трясти, і ви будете дуже переживати, і загалом, знаходячись в всій цій атмосфері стресу, зможете ще більше себе психологічно загнати, чого нам з вами дуже б і дуже б не хотілося. В кінці іспиту спробуйте себе налаштувати ще разочок, якщо ви там досі стресуєте, щоб у вас був холодний мозок, ще разочок передивитися на усе, що ви виконали. Ті завдання, в яких ви сто відсотків впевнені, ви собі можете десь відмітити галочкою, що да, там все окей. Ті завдання, де ви не впевнені, можете собі зробити помітку, потім повернутися ще разочок, отак закрити ваш розв'язок і суто умову передивитися, перерахувати, щоб бути певними, що все окей. Дуже раджу взагалі все рахувати в стовпчик, тобто не намагайтеся рахувати усно, зазвичай це якраз таки і призводить до помилок. Тому максимально зосередились, максимально сконцентрувались, налаштувались на роботу і пишемо іспит, ніби ми знаходимося в себе вдома з вашим котиком чи з собачкою. Ну і, мабуть, остання порада на сьогодні – це те, що ви повинні розуміти, що ен ем те – це не вирок, це не кінець світу, це лише один день вашого життя. І не завжди, не завжди в успішних людей були ідеальні і дуже високі оцінки. Дуже часто навіть із посередніми балами можна вступити в університет, іноді навіть на бюджет, повірте, бувало таке. Да, це рідкі випадки, але такі теж бувають. І потім ці самі люди, вони ставали найкращими в університеті, отримували круту роботу і загалом в них все було добре. Тому, якщо ви зараз дивитесь це відео, повірте, ви на правильному шляху, я впевнена, що на вас сто відсотків чекає успіх, але в будь-якому випадку постарайтеся себе налаштовувати на те, що це просто іспит, вам просто потрібно підготуватися, але це аж ніяк не кінець життя, і якщо раптом у вас не вийде його написати з першого разу, ви завжди зможете наступного року його переписати і зробити це набагато-набагато краще.
Ну і знову ж таки хочу вам трішечки допомогти за допомогою нашого безкоштовного телеграм-каналу, де ми збираємо всю абсолютно інформацію для майбутніх одинадцятикласників. Там є і корисні математичні файли, і файли з історії, файли з української мови, з четвертого предмету. Їх вже можна опрацьовувати, по них вже можна навчатися, навіть не чекаючи вересня. Тобто ви вже можете відкривати і п'ятнадцять хвилинок на день приділяти тому, щоб опрацювати ту чи іншу тему. Там так само є тести, там є різні корисні інструкції для майбутніх одинадцятикласників. І все це ви там можете знайти і користуватися ним абсолютно безкоштовно. Тому залітайте в телеграм-канал і користуйтеся. Ну а я вам хочу побажати успіху на іспиті і побачимось з вами у наступних відео.